Привіт всім! Ви на каналі Дивна Америка. Я приїхала до будівельного супермаркету по типу нашого Епіцентру. Ось. І хочу розповісти, що мене тут дивує. Біля супермаркету, прямо на виході, розташовані багато квітів, багато торфу, ґрунт, горшки з великими, з великими рослинами, з маленькими рослинами. Що ще? Добрива, навіть добрива вон стоять, зараз покажу. Ось навіть добрива стоять. Я трохи ближче покажу пізніше. І е, це все не прибирається на ніч. Зовсім. Тобто воно як стоїть, е, там раз в тиждень чи раз в два тижні вони оновлюють, чим доставляють і все. Все воно стоїть, супермаркет працює до десятої, з якої години я не знаю, але точно до десятої години працює. І е, для мене це дуже дивно. Ніхто не, не краде, ніхто не, не посягає на це майно. Е, всередині там знаходяться більш мілкі товари і більш дорогостоячі. Ось тому там закрите. Але все, що на дворі ви бачите, все так і залишається на, так і залишається на, на вулиці. Ніхто його ні сіткою не закриває, ну зовсім нічого. А також покажу іншу сторону. Це парковка. І там далі теж стоять різні субстрати, різні добрива, прям мішки великі. Каміння там стоїть, ну все, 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 все такі в бікбегах великих на палетах. І теж ніхто, ніхто його не надриває, ніхто його не відриває, ніхто його не, не краде, ну зовсім. Ну, мене це дійсно дивує, бо в нас, як кажуть, все, що, все, що колхозне, все моє. Все, що, не дай Бог, так, не так лежить, то все моє. Ось це, наприклад, виноград. Виноград у таких горшечках, ожина. Такі двохрічні саджанці, гарненькі. Лохина. А це, так, це мене дуже дивує, помідори.
Отакі в горшечках помідори. Вартість одного горшечка я поки не можу знайти. Зараз, як знайду, то скажу. Є менші горшечки, але вже з помідорчиками, з такими маленькими. Бачите, з маленькими помідорчиками. Це декоративний перець. А, різні. Це м'ята. Так, це м'ята. От, м'ята десять доларів. За десять доларів кожна, кожна рослинка. Одна рослинка така десять доларів. Базилік десять доларів. А це, хто вгадає, що це? Так, це огірки. Вони такі поломані тут, такі не дуже гарні, але теж по десять доларів. А великий цей помідор немає, не бачу я, тут повинна бути ціна. Ой, але ціни немає. Але ціни немає. І отак воно все тихенько стоїть, ніхто його не прийде вночі і не візьме. Ось різні підпорки, різні металеві штуки. Хто може, хто може сказати, чому така різниця в менталітеті? М? Чому? Я не можу собі пояснити. Не знаю. Я трохи, якщо чесно, я трохи так ностальгую за Україною, але а, я маю свій бізнес, залишився в мене бізнес в Україні, я маю велику проблему е, з крадіями. Велику проблему з крадіями. Це хочу показати, е, це таке дерево велике росте. Ось воно, до речі, на задньому фоні. Ось це не продається, це просто тут посаджено. Воно майже відцвіло і цвіло таке дуже е, нагадує наш бузок. Але в чому прикольно, я зніму окремо відео про це. Це дерево зовсім нема кори. І воно може цвісти рожевим, може цвісти червоним. Мені цей червоний колір дуже подобається. Дуже. Може цвісти білим і фіолетовим. Так, і фіолетовим може цвісти. Гарна, гарна така штука, дуже красива. Дуже. Ось, повернувшись до теми з крадіями, ну чому? Люди поважають і працю інших людей. Я пов'язана бізнесом в Україні, маю бізнес сільськогосподарський. І тут, і тут була на фермі, суничній фермі, а, і багато, багато туди з'їжджалося різних фермерів.
А, тож без дозволу хазяїна жоден фермер не підійшов і не зірвав жодної ягоди. А, у них якесь є таке відношення, що це не моє. Я його не садив, я його не дбав, тож я не маю права його зривати, навіть якщо це одна ягода. Це мені, звичайно, подобається і водночас дивує. А ось це таке, оце те, що дерево, що мені теж подобається дуже. Це рожеве. Це воно рожеве. Дуже гарно. Зараз я трошки ближче підійду і покажу стовбур. Бачите, зовсім, зовсім без кори. Зовсім. І такі має гарні квіти. Я сюди приїхала в справах, а, тож показала вам те, що е, мене дивує на даний час. Е, в Америці я на даний час приблизно чуть трохи більше півтора року, але е, не, не перестають мене дивувати якісь речі. Якісь в Америці речі не перестають мене дивувати. Ну, тому, в принципі, я й вирішила відкрити цей канал. Бачите? Ну і ціни, кому цікаво, і ціни побачити тут. Все, гарного вам дня. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Все, миру нам, особливо Україні.